Чому ви не виходите?
Або тільки що зайшла гроші забрати з каси.
Забирайте всю ціни і виходьте.
Все, відкриваю. Кушетку, чуєш, цього кушетку нічого і не буде. 25 тисяч доларів.
Коридор.
Пішли та що, заявляють і воно що казали?
Я тут ж зранку все, воно може зараз води скільки
На кушетку.
Ви потім то зведете, може ми їх понакриваємо клійонкою.
воду сюди.
Ні, воно з цієї сторони, там воно не попаде.
Туди не попаде.
Тут сюди, той угол пропускай, да?
Це вон, тут угол. Ні, ні, там не буде туди зразу, сходами.
Тільки ця сторона.
Да, ця сторона, там не положено.
Михайлівна, може їм треба допомогти, щоб скоріше, то я йду туди.
Воно все одно чиє.
Саме головне зберегти його все.
Включати газ, давати чи ні? Газ, ресом включай все.
Вони заливають повністю дах, що допомагати виносити, що цінне, дорогостоїще. Ну, з першого то ми найцінніше вже винесли. Ой.
Ну, щось не, я витягнути його не могла.
Ще трохи.
Ірина Івановна, вас ще щось брати?
Це інтернет лишай.